Говорячи знову ж таки про цю атаку масовану дронів, малопотужних, але масовану, на російські райони. От, ну, там британський, один з британських журналістів сьогодні, включаючись до, здається, бі бі сі, який є в, в кореспондентом в Москві, сказав, що вперше я прокинувся від звуків вибухів при закритому вікні, і, і, це, і це неймовірно, війна прийшла і в Москву, і москвичі теж це відчули. Чи, чи це вартувало того, як, якщо би, хто би не стояв за цією атакою, для того, щоб е, москвичі відчули собі, як воно, коли вибухи є, і ти не знаєш, що тобі влетить в вікно буквально в наступну хвилину?
Ну так, це, мабуть, вони заслуговують це відчуття. Хоча, ну, чому ж, мабуть, так воно і є. Але, з іншого боку, треба розуміти, що мета ось цих дій залежить від того, а хто за цим стоїть. Бо на сьогодні, як ми бачимо, офіційно Україна, вона не підтверджує те, що вона е, саме е, організувала цей е, масований нальот на Москву. З іншого боку, виникають інші сумніви. А дійсно, чи потрібно це було, наприклад, Україні? А чому а, ці дрони в великій кількості не привернули на себе увагу, допоки вони не почали літати над Рубльовкою, саме підлітаючи до Москви? Бо до Москви, як відомо, від кордону з Україною це п'ятсот вісімдесят — шістсот десять кілометрів, в залежності від того, звідки могли б вони вилітати. А до того, що їх ніхто не бачив, ніхто не засняв цей рой, це ж був не один дрон, не два, не три. ем о ер еф заявляє, що їх було вісім. ЗМІ заявляють, що їх було від двадцяти п'яти до тридцяти одного. Не помітити такий рой неможливо. Але ми їх побачили тільки біля Москви. А де працювала П П О? Чому вона не працювала? Отже, виникає питання, звідки їх запускали? Тут цікавий момент. Пам'ятаєте, як напередодні дев'ятого травня по Кремлю було нанесено удар також двома дронами по одному з будівель?
Звичайно.
І тоді багато хто звинувачував Україну. Але тоді виданню Financial Times дав коментар один російський пропагандист, який у нас не дуже добре відомий, Руслан Пухов. Він не такий, як Скабєєва чи Соловйов, відомий, тому що він займається переважно військовою пропагандою. Але відмінність його від інших у тому, що він діючий офіцер ге у ге ша зе ес ер еф, тобто російської військової розвідки. І тоді в коментарях Financial Times він заявив, що ці дрони, які ударили по Кремлю, вони запускалися з Московської області, з Підмосков'я.
І це був дуже цікавий а, момент, тому що дійсно ці дрони цілком могли і запускатися з Підмосков'я. Для чого? Ну, для того, щоб дискредитувати Міністерство оборони, Генеральний штаб російський, і е, щоб нанести черговий інформаційний удар, наприклад, по Шойгу та Герасимову.
Ну, що ж, будемо, так би мовити, стежити за розвитком ситуації, ну, але е, чи це може мати зворотній ефект? Чи це не, ну, тобто ми маємо не дуже, е, тобто ми, ми не маємо схвалення насправді. Зараз росіяни страшно обурені, що немає такої засудження з боку, наприклад, Сполучених Штатів, а, але немає якогось великого схвалення, е, якщо би це справді була українська атака. А Путін вже заявив, що це терористичний акт, і з одного боку це, ну, абсолютно очевидно, та, що це людина, яка найменше має право, в принципі, щось таке подібне казати. Але, ну, тобто, то, то, що написав Сергій Фурса вчора, ми воюємо на полі бою. Нам потріб... Ми воюємо західною зброєю, ми залежимо від цих постачань зброєю. Чи такі атаки нам допомагають виграти цю війну?
Чи допомагають російським окупантам кожної ночі атаки на тилові міста України виграти війну в зоні бойових дій? Ні, не допомагають. Але вони таким чином намагаються морально-психологічно тиснути, створювати підстави для деморалізації населення, хаотизації, навіть соціальної хаотизації. Якщо відбуваються ось такі події на Росії, знову ж таки, я не стверджую, хто саме е, стоїть за цим нальотом дронів, бо я не можу не спростувати, не підтвердити ту інформацію, що причетна Україна до цього чи ні, наші силові структури так чи ні. Але сам факт такого нальоту, він має а, дуже серйозний деморалізуючий фактор і репутаційний удар. Знову ж таки, повертаючись до теми протиповітряної оборони і повертаючись до теми того, що а, саме Рубльовка, це, ну, досить таки, олігархи там живуть, це досить відомий район. І вони відчули на собі війну, і вони відчули, що вони не захищені. Тому це дійсно має відповідний ефект. І це буде мати наслідки, але вже внутрішні, а не зовнішні.
Пане Олександре, а от власне про наслідки ми вже сьогодні згадували кілька разів, напевно, разів зо два, і це втретє, там десь йому гикається російського соціолога, який в так не, не в зовсім традиційний спосіб, але так, тим не менше, намагається якось з'ясувати, які настрої у росіян, робить такі невеличкі фокус-групи і розпитується їх про те, як змінилося їхнє життя за рік, як змінилося їхнє ставлення, чи щось взагалі змінилося. І от він пише про те, що дуже багато в більшості росіян він не чує якоїсь такої емоції, як сором, жаль, що вони це роблять, що вони, що вони дотичні до того, що робить їхня країна. І, власне, ось те, що, те, що БПЛА долетіли до Рубльовки, те, що в Білгороді там весь час бабахає, кудись прилітає.
В Кубані сьогодні було атаковані два, два нафтопереробні заводи.
Чи нафтопереробні заводи? Ну, нафтопереробні заводи їх, може, і не так турбують, а коли вже там ближче до них, там бабахає. Коли вони чують, як сигналки спрацьовують на автівках, тоді воно якось їх більше зачіпає. Чи це їх не змобілізує до того, щоб за родину, за Путіна, що ж це таке, нам треба боронити себе, і от нарешті ті, що там на Рубльовці чи біля Рубльовки, в цьому кільці МКАД, чи як воно там називається, підуть і самі вишикуються в черги до військкоматів.
Ні, тому що росіяни – це переважно маргінальні, аморфні і безініціативні представники такої середньостатистичної біомаси, не більш того. А вони усі аморфні. Ну от, до речі, щодо нафтопереробного заводу, то це вузол по трансп... логістичний вузол по розподіленню паливно-мастильних матеріалів. Це важливий об'єкт. З іншого боку, боку Кремль – це сакральний об'єкт. По ньому було нанесено удар, у цьому звинуватили Україну. Ми побачили сотні тисяч а, усіх згуртованих, мобілізованих росіян, які вирішили, що ні, треба з цим покінчити, треба закінчувати так звану СВО і йти а, на Київ два нуль. Ні, ми цього не побачили. Ось зараз також відбуваються якісь події в Москві, щось там лунає якась бавовна, якісь літають дрони. Чи це їх згуртує якось? Ні. В них нема такої властивості, щоб а, бути єдиною цілою нацією, бо вона взагалі не єдина ціла. А, це щось таке, що намагалися зліпити сторіччями, за, захоплюючи інші території та інші нації. І в них ось це, це русізм, цей «я русський», а воно має навіть незаконне походження, цей, цей вислів. Навіть в Конституції нема такої, такої нації, як русські. Отже, ні, це їх не згуртує взагалі. І вони просто будуть як аморфно дивитися на те, як програють війну, час від часу, дивлячись у вікно, а що там бахнуло.
А, як не дивно, саме ця все-таки атака справді виявилася дошкульною. Це навіть Путін почав коментувати. Тобто, ну, це, це подія, яка, яка дуже, ну, має якийсь розголос великий в Росії, очевидно. А, Ем Зе Ес Російської Федерації назвала, як це сказати, найпідлішою реакцією Заходу на цю атаку, що й майже відсутність. Натомість міністр Ем Зе Ес Великої Британії, голова зовнішньополітичного відомства, краще сказати, Джеймс Клеверлі сказав, що Київ має, Україна має право повне використовувати будь-які засоби за на території Росії для того, щоб захищатися від російської агресії. Тим часом голова російського ер ен бе о і колишній президент і прем'єр-міністр Росії, і просто людина, якої, здається, бувають проблеми в Twitter з формуванням своїх думок, Дмитрій Медведєв, написав про те, що будь-який тепер британський політик є законною мішенню для Російської Федерації. Це гучна заява, фактично це погроза, я не знаю, буквально всьому політикуму британському, пам'ятаючи цілу низку атентатів, здійснених на території Великої Британії до вторгнення Росії в Україну. Як це буде розцінено? Чи це певним чином не втягує Британію ще більше в цю, цю, цю історію, в цю війну?
Ну, Дмитро Медведєв це вже давно, важко сказати, що політик, але все ж таки ось офіційна особа все ж таки, до якої прислуховуються. Усі вже дуже добре розуміють, наскільки в нього зараз серйозні проблеми з деякими речовинами. Отже, це дійсно можна розцінювати як погрозу, якби ми казали про якусь адекватну країну, для якої така погроза – це є щось унікальне. Але не для Росії. Вона ядерним е, шантажом вже для неї як серіал якийсь мексиканський, е, погрожує усім. Польщі погрожувала, Великій Британії, США, кого тільки вони не погрожували, по кому тільки нанести тактичний ядерний удар чи щось таке інше. І все це лунало саме від офіційних осіб. Тобто офіційна на сьогодні дипломатія російська, зовнішня, вона виглядає як таке збіговисько блазнів. І саме так на них і реагують. У двадцять другому році дійсно міжнародне суспільство ще реагувало з побоюванням, зі страхами, що Росія дійсно може застосувати увесь цей спектр свого озброєння. Саме тоді, коли Росію ще сприймали як країну, у якої є там друга армія в світі і все таке інше. Зараз її сприймають а, по-іншому. І а, їй на такі погрози навіть можуть досить жорстко відповідати. Але не в форматі якогось силового елемента, а зовсім іншого. Ну, наприклад, збільшення а, якоїсь допомоги а, Україні, а, передачі якоїсь нової номенклатури, від а, використання якої у Дмитра Медведєва взагалі а, вибухнуть миски.
До речі, про нову зброю. В очікуванні, звичайно, еф шістнадцять багато є оцінок, що еф шістнадцять навіть там наявності трьох-чотирьох ескадрилей не змінять кардинально ситуацію на полі бою, не стануть таким геймченджером. Тим не менше, я от читаю навіть з російського боку коментарі, їхній такий оглядач військовий Михаїл Ходарьонок, який там буває запрошений і там до Соловйова, і до всі, на російські центральні телеканали, він вважає, що якщо Україна отримає, наприклад, сто сорок вісім, там, умовно кажучи, тобто там більше сотні еф шістнадцять, це абсолютно змінить війну на користь України і стане переломним моментом. Чи теоретично така кількість західних винищувачів можлива?
Теоретично, я не впевнений, що ми можемо таку кількість отримати до кінця війни. А якщо ми кажемо про кількісну три-чотири ескадрилії, то тут от який момент. По-перше, кожен тип зброї, він використовується комплексно. Навіть еф шістнадцять, і танки використовуються комплексно, все використовується комплексно, тобто в поєднанні з іншими типами озброєння. Наприклад, якщо ми кажемо про еф шістнадцять, то вони можуть використовуватися в комплексі з протиповітряною обороною як елемент, який доповнює П П О для знищення крилатих ракет, наприклад, або дронів камікадзе. Якщо ми кажемо вже про фактор полю бою, тобто зона бойових дій, то, наприклад, коли відбуваються ті чи інші дії з боку Сил оборони України, є найбільша загроза на сьогодні використання росіянами керованих бомб. Отже, еф шістнадцять буде мати можливість знищувати носіїв цих керованих бомб на відстанях, коли вони ще навіть не зможуть зробити скидування цих бомб, які б потрапили на наші позиції. Тобто ми таким чином вже доповнюємо сухопутні операції. І це дійсно буде мати безпосередньо вплив на зону бойових дій. Але, знову ж таки, в комплексі.